З однієї сторони, це смішно, що мій персонаж не зміг вижити в зомбі-апокаліпсисі, тому що його до смерті замучила спрага, адже він не попив води аж 24 ігрових години. А з іншої сторони, ти розумієш, що ігри і не повинні бути мега реалістичними. От, наприклад, зараз по стандарту в грі одна ігрова доба — це є одна реальна година, а уявіть, якби одна ігрова доба була як реальна доба. І за цю добу вам би треба було, ну, випити, наприклад, 2 літри води і 3 рази поїсти, і це 24 реальних години. А що б ви робили решта часу? За ці 24 реальні години можна було би просто об'їздити весь світ, налутати стільки багато їжі, що вже і нічого не буде потрібно. І після цих 24 годин ви би могли сказати: я прожив одну добу в зомбі-апокаліпсисі. При цьому вам би знадобилося десь тиждень грати, щоб цю одну ігрову добу прожити. Адже часу не вагон, робота, навчання, ще щось. Та практично будь-який реалізм можна розібрати на гігантську купу мінусів.